Нове сучасне бунгало в Іспанії, в містечку Пілар-де-ла-Орадада, всього в 3 кілометрах від пляжу.
New modern bungalow in Spain in the town of Pilar de la Horadada at only 3 kilometers away from the beach.
У будинку є 3 спальні, 2 ванні кімнати.
The property features 3 bedrooms, 2 bathrooms. It has a huge terrace, big swimming pool with salty water, parking space and much more.
Тут є величезна тераса, великий басейн з солоною водою, паркувальне місце і багато іншого. Всім привіт і ласкаво просимо на канал УТ кращі тури по нерухомості в Іспанії.
Hi there and welcome back to WTG channel, the best real estate tours in Spain.
The size of the pool is 50 square meters.
Розмір басейну становить 50 квадратних метрів.
It is surrounded by beautiful green zone with palm, trees and plants.
Він оточений красивою зеленою зоною з пальмами, деревами та рослинами.
And now let's go and see the property.
А тепер давайте підемо і оглянемо будинок.
At this moment you have the choice between ground floor with the terrace and first floor with solarium.
В даний момент у вас є вибір між першим поверхом з терасою і першим поверхом з солярієм.
Ласкаво просимо всередину.
Welcome inside.
The property size is 89 square meters.
Площа будинку становить 89 квадратних метрів, він широко відкритий і пропускає багато природного світла.
It's wide open with plenty of natural light coming in. It comes with porcelain floor, electric shutter in the living room, and excellent insulation system.
У ньому є порцеляновий підлогу, електричні жалюзі у вітальні, відмінна система ізоляції. Більш того, в кожній кімнаті цього бунгало встановлена реверсивна система кондиціонування повітря з гарячою і холодною водою, яка вбудована в стіни.
Moreover, every room in this bungalow comes with a reversible hot and cold aircon system, which is incorporated into walls.
У вас є можливість вносити зміни в будівельні матеріали, вибирати кольори ванних кімнат, кухні, підлог і т.д.
You have the possibility to make modifications in the construction materials, choose the colors of the bathrooms, kitchen, floors, etc.
Вся побутова техніка вже встановлена і включена у вартість.
All the white goods are already set up and are included in the price. The new properties that are available now come with an upgraded kitchen with new distribution and design.
Нові об'єкти нерухомості, які зараз доступні, оснащені модернізованою кухнею з новим розподілом та дизайном.
Перш ніж ми продовжимо нашу екскурсію, я хотіла б нагадати вам, що ви також можете скористатися нашим безкоштовним сервісом дистанційного туру по нерухомості.
Before we continue our tour, I would like to remind you that you can also use our free remote real estate tour service. So just click the link that you will find in the description of this video, go to our webpage wtgspain.com and choose the property that you would like to see remotely.
Тому просто натисніть на посилання, яке ви знайдете в описі цього відео, перейдіть на нашу веб-сторінку uspain.com і виберіть об'єкт нерухомості, який ви хотіли б побачити віддалено.
And now follow me and let's see the master bedroom.
А тепер слідуйте за мною і давайте подивимося хазяйську спальню. У цій спальні є власна ванна кімната на всі місця і вихід на передню терасу.
This bedroom comes with its own ensuite bathroom and access to the frontal terrace.
У цій спальні є вбудована шафа, двоспальне ліжко посередині і вихід на стільці зовні. Всі ванні кімнати повністю обладнані підлогою з підігрівом і спеціальною системою вентиляції.
All the bathrooms come completely equipped with underfloor heating and a special ventilation system.
And now let's see the bedroom number 2.
А тепер давайте подивимося спальню номер 2.
У спальні номер 2 також є власна ванна кімната з підлогою з підігрівом і вбудована шафа.
Bedroom number 2 also has its own ensuite bathroom with underfloor heating and a built-in wardrobe. In addition, every room of this bungalow comes with TV and high-speed internet connection.
Крім того, у кожній кімнаті цього бунгало є телевізор та високошвидкісне підключення до інтернету.
Якщо вам потрібна більш детальна інформація про цей об'єкт нерухомості, деякі додаткові рослини, фотографії або технічні характеристики будівлі, ви можете знайти все за посиланням, яке ми знайдемо в описі цього відео, або ви можете зателефонувати нам для більш докладної консультації.
If you need a more detailed information about this property, some extra plants, photos, or building specifications, you can find everything through the link that we will find in the description of this video, or you can give us a call for a more detailed consultation. And now I invite you to the front terrace.
А тепер я запрошую вас на передню терасу. Оскільки це кутова нерухомість, у нас тут є величезна тераса площею 129 квадратних метрів.
As it is a corner property, we have here a huge terrace of 129 square meters.
Площа тераси становить 129 квадратних метрів.
The size of the terrace is 129 square meters. The community has a chill-out barbecue area and access to the communal pool of 50 square meters.
У громаді є зона відпочинку, зона для барбекю та доступ до спільного басейну площею 50 квадратних метрів.
У цій резиденції у нас все ще є 23 об'єкти нерухомості, подібні до цього, і початкова ціна становить 204,9, сума бронювання складає всього 5 євро.
In this residence, we still have available 23 properties like this one, and the starting price is 204,900. The reservation amount is only 5,000 euros. You have the choice between ground floor with a terrace and first floor with solarium.
У вас є вибір між першим поверхом з терасою і перший поверхом з солярієм. Ви також можете забронювати цю нерухомість онлайн, і навіть якщо ви не є резидентом Іспанії, ви можете попросити іпотеку під 3% річних з вашим власним початковим внеском в розмірі 30 або 40% від вартості нерухомості.
You can also book this property online, and even if you are not resident in Spain, you can ask for a mortgage at 3% annually with your own down payment of 30 or 40% of the property price.
А тепер кілька слів про місцезнаходження нашої власності.
And now a few words about the location of our property.
Ми знаходимося тут в 10 хвилинах їзди від головних пляжів Мар-Менора і Середземного моря.
We are here at 10 minutes drive from the main beaches of Mar Menor and the Mediterranean Sea.
Це місце оточене чотирма важливими полями для гольфу, а найближче – Ло-Ромеро, воно знаходиться за 7 кілометрів.
The location is surrounded by four important golf courses, and the nearest one is Lo Romero. It's at 7 kilometers away from here.
Наш аеропорт Мурсії знаходиться в 30 хвилинах їзди, а аеропорт Аліканте – всього в 50 хвилинах їзди.
We have the airport of Murcia at 30 minutes drive and Alicante at only 50 minutes.
Тоді ми знаходимося в декількох хвилинах ходьби від центру міста Пілар-де-ла-Орадада, де ви можете знайти наші бари, ресторани та лікарню.
Then we are at walking distance from the city center of Pilar de la Horadada, where you can find all bars, restaurants, and a hospital.
А крім того, звідси ми також знаходимося недалеко від двох великих торгових центрів Дос Маріс і Бульвар Лазанья.
And then from here, we also are close to two big shopping centers, which is Dos Mares and Lasaña Boulevard.
У нас тут також є знаменитий природний парк, який називається Лас Салінас.
We also have here a famous natural park, which is called Las Salinas.
Сподіваюся, вам усім сподобалось це відео.
I hope you all enjoyed this video, so if you did, make sure to give us a thumbs up and don't forget to subscribe to our channel if you don't want to miss our new real estate tours of the best properties in Spain.
Тож, якщо ви це зробили, обов'язково підніміть великий палець вгору і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви не хочете пропустити наші нові тури по нерухомості з найкращими об'єктами нерухомості в Іспанії.
See you very soon.
До скорої зустрічі!
Bye!
Бувай!